Це у нас така низинка, тут туди пішло вище. І понятно, що тут одна із гірших ситуацій. Ось по ліголу практично нічого не залишилось. Ось якась китиця була більш-менш захищена. А так, отака загрузка. Десь он пізні якісь кидають. Ось поруч айдаред. То вже те, що заховалося всередину, те можливо буде. Інше, інше все практично вже на землі. Айдаред. Єсть. Серйозні проблеми. Ну, поки що надіємось, що груша витримала. Мороз, да, є різна. Особливо там не на ноябрьський, отут а все. Воно і тут ось буде, бачите? Яка вона? Бачите, який в мене ноготь сьогодні, ніж остався в інших штанях. І все ріжеться ногтем. Хлоп. І бачимо. А така ситуація. Майже кожну, яку не взяти, грушку з такими проблемами. Це молода груша. Зараз пройде опадання, скидання. Ну, ми і так бачимо, що дуже багато повернутих, приморожених. Не така, звісно, груша, яка хотілося. Що казати, оце ось листя, оце воно також було приморожене. Повипадали вже чорні отакі. Все було від приморозка. Точки росту. Нормально. Придавив мороз. Щас якусь ще розріжемо. Ну, бачите. Єдине, що радує, вже почала заживати. Почала заживати. Зараз основна проблема, щоб сюди не пішла гниль. Тому що якщо отут ось бачите, від обана, бачите, клієнта знайшли. Е, тут є пустота, треба дати хороший фунгіцид, щоб воно все зажило і почало заростати. От плодових гнилей. От така у нас ситуація. Ця от подати і так собиралась. Ну, дуже вражена. Вон які пошкодження. Бачите, це не буде вже якісна груша.
Отут буде теж, на цьому краю буде перетяжечка. Тут хвостик, носик точніше. Ну, але нам головне, щоб воно залишилось. Ну, ще дуже рано. Почекаємо трохи пізніше, подивимося, що натворив мороз. Така ситуація. В тому році в нас в одному саду тільки були проблеми, в цьому році в обох садках доволі серйозна проблема. Така, така ситуація. Бачите, як покрутило і як воно підмерзло. Да, воно зараз должно зарубцюватися, але ж всі ми розуміємо, що якісної груші буде мало. Не знаю, як де, ну а в нас якісної груші, я не знаю. Цей садок у нас знаходиться ще й, можна сказати, в більш-менш нормальному місці, е, між річками на бугру. Тобто все як книжка пише. Тут завжди морози були менші, чим в тому садку і на ягіднику. Але шкоди цей рік і тут дуже багато. Дуже. Така ситуація. Зараз воно ще не скинуло. Було красиво, гарно. Ну, маємо таку ситуацію. Вон як сипеться, а? Це ще тільки начало. Таку велику одну розрізати не хочеться, велику жалко. Подивимося ще через время. Ті, що вже пішли в ріст, от видно, що вони повинні остатися, тому що вони пішли вже в ріст. А ті, що, звісно, не ростуть, тут сто відсотків вони скине їх. Да. Думали, будемо розгружати. Ну, подивимося. Покажу, чи буде щось розгружати. Просто я ж кажу, зараз основна проблема, щоб захистити оце ось місце. Тому що, тому що, оба, попадатиме сюди волога. І якщо ми його не захистимо від плодових гнилей, значить йому буде хана. І це скине.